Не доводьте спорні моменти до конфліктів, більше переключайтеся все ж таки на вашу роботу, на ваші задачі і справи, якими ви будете займатися в цей момент. Як би вам, можливо, не хотілося доказати свою правоту, свою правду, але з часом вся ця турбулентність, вона піде тихо-тихо і піде. Такий важкуватий період пов'язаний з відносинами, з близькими, рідними, друзями і знайомими. Тому щоб ці дрібні і конфліктні спори не переростали в серйозні такі проблеми, вам потрібно буде налаштовувати себе на роботу, на ваші справи і на ваші задачі. Так, ну і давайте подивимося, що у вас тут в перспективах, що у вас тут неочікуваного. В принципі, тут у вас звістка, новина, якась інформація. І, до речі, інформація і відносно дому, і відносно сфери вашої діяльності.